Віршів. Написаний він, до речі, буквально десь через пару років після проголошення нашої незалежності. Не дайте ошукать себе на свято, коли весільний бубон не втиха, коли від танців аж гойдає хату, гостей пильнуйте, ждіть від них гріха. Не захмелійте, бо господар п'яний приманка для мишей і пацюків. Безродним наречуть його Іваном, на шию поначіплюють вінків. Оці вінки, о хомути пахучі, не дайте себе квітами впрягти. Вкраїнчику, мій мужній, мій могучий, ти ж сильний, ти ж розумний, мудрий, ти. Хай колесо історії горбате скрипить собі, намотуючи час. Не дайте ошукать себе на свято. Не хату вкрадуть, в хаті вкрадуть вас.